Саме з цієї стели, стела селища Межова, починається наша поїздка до Новопавлівки, громади, яка наразі потерпає від російської армії, її атакують кабами. І ситуація насправді вкрай складна. Минулого разу, коли ми туди приїжджали, ситуація була набагато легша, ніж зараз. І я сподіваюся, що наша поїздка пройде вдало. Тому Межова – старт нашої поїздки. У Новопавлівці, що на Дніпропетровщині, обстріли майже не припиняються. Росіяни атакують громаду кабами. Вибухами зруйновані будинки, магазини та адмінбудівлі.
Вчора ввечері приблизно, щось я вже заплутався трохи, приблизно о 20-й годині вечора відбувся обстріл двома кабами житлової забудівлі Новопавлівки. Це вперше саме каби прилетіли в житлову забудову.
Тут немає примусової евакуації, хоча бойові дії наближаються все ближче. Мешканці щодня чують вибухи, але продовжують жити у своїх будинках. Частина людей вже поїхала, але багато хто залишається, бо не знає, куди йти, або просто не хоче покидати рідний дім.
Боїмося. Вже трохи страшно. Тільки що сестра позвонила, в Новопавлівці прильот ось. Рядом три хати просто, каже, склалися. Немає.
Ну, це ж вчора ввечері там прильот був, каб, два каби було.
Страшно.
Чотири доми повредило вроді. Та страшно, звісно, страшно. Може, полегша, а як не полегша, то будемо, звісно, десь думати.
Межова – ще одне прифронтове селище Дніпропетровської області. Звідси до позицій російських військ менше 19 кілометрів, тож мешканці щодня здригаються від вибухів. Але попри небезпеку, мешканці громади не евакуюються, до того ще й приймають переселенців з Донеччини, що вже не вперше змушені тікати від війни. Коли ви евакуювалися з Покровську?
Ну, 4 місяці назад.
Тобто коли ще відносно далеко, да, були вони?
Да.
Ви розуміли, що будуть?
Да, дуже, дуже тяжко. Там всі повиїжджали, все розбито, короче говоря. Я проробив депо 40 років, депо розбили там. Ну, короче говоря, багато побито. Ну, ще наша хата поки ще жива. Ну, а далі хто я знає.
Жителі Межової та Новопавлівки вже навчилися розрізняти звуки війни. Вони знають, як свистять снаряди, як гудять дрони і коли потрібно ховатися в укриття.
Вони вже давно стріляють. Привикли, звісно, привикли.
Що написано, того не минеш. Все життя наживали, наживали, тепер оце брось і поїдь хтось зна куди.
На жаль, з такою реальністю стикаються і діти. Ілля – переселенець з Покровська. 4 місяці тому разом з родиною евакуювався з Донеччини до Межової. За час повномасштабного вторгнення подорослішав та вже розрізняє, яким озброєнням б'є ворог.
Ну, если миномет, оно так свистит, так оно так быстро долетает. Ну, оно так свистит, вот так вот, там не видно. А вот если КАБ, там прям земля трусится хорошо, так если ударит. Когда это, еще жили в Покровске, прилеты были, так-то не обращали внимания. А потом уже начали к нам прилетать. Я жил вообще на своей улице, у меня прилетело прям в соседнюю хату, там, наверное, четвертая или пятая хата, а там вообще сравняли с землей.
Залишитись в рідній домівці та приглядати за господарством або ж покинути все і врятувати своє життя. Тяжкий вибір стоїть перед кожним жителем прифронтових селищ.
Я теж, мабуть, прийдеться з'їжджати десь. За границю ні, а де-то ближче, ну хоча б Дніпро, у мене син у Дніпрі, да.
До Дніпра хоча б. А чого зараз не їдете до сина?
Ну, я поки на роботі підміняю, он у святі працюю. Людина боліє, я просто на время підміни. Вона вийде, тоді, може, і прийдеться з'їжджати. Їду й думаю, куплять ще дрова, чи в мене пічне, думаю, куплять, не куплять, може, вони і не треба, витратиш 3 тисячі, а і не попользуєшся.
Ситуація у громадах Дніпропетровщини, що знаходяться біля лінії зіткнення, залишається вкрай важкою та погіршується щодня. Місцева влада наполягає на евакуації, волонтери роздають допомогу, а мешканці чекають. Чекають, коли ця страшна війна нарешті закінчиться. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, DniproTV.